24 січня, п'ятниця. В ефірі новини. У студії працює Карина Костецька. Вітаю. 1066-ту добу поспіль загарбники знищують цивільну інфраструктуру України. Вночі окупанти поцілили безпілотниками по житловій забудові на Київщині. Попередньо відомо про трьох загиблих. Двоє людей постраждали. Внаслідок атаки руйнувань зазнала десятиповерхівка. Донеччину ворог атакував 14 разів. Під ударом перебували багатостраждальні Покровський, Краматорський та Бахмутський райони. Внаслідок атак противника два загиблих та 5 поранених. В громадах району пошкоджень зазнали приватні домоволодіння, багатоповерхівки, адміністративні будівлі, лінії електропередач та газогін. На Харківщині внаслідок падіння уламків збитого БПЛА в Мереф'янській громаді пошкоджено лінію електромереж. В Куп'янському районі ворожий шахед влучив на територію цивільного підприємства. В Петропавлівській громаді через влучання FPV-дрона загинула 54-річна жінка. В Богодухівському районі відбулось два влучання КАБ на відкриту територію. Інформація про постраждалих та руйнування не надходила. Вночі росіяни здійснили два обстріли Краснопільської громади, що на Сумщині. Зафіксовано 5 вибухів. Наслідки атак уточнюються.
Кожна система ППО, кожна протиракет – це порятунок життів. І дуже важливо, щоб партнери відчували, наскільки це реально допомагає, коли зміцнюється наш повітряний захист і коли військові можуть звітувати перед суспільством про ефективні збиття, а не про влучання. І хочу подякувати зараз усім нашим рятувальникам ДСНС України, кожному і кожній, хто допомагає людям після ударів. Ваша робота справді підтримує всю нашу країну.
Одна людина загинула і ще 54 отримали поранення внаслідок ворожої атаки на Запоріжжя. Впродовж доби окупанти завдали 405 ударів по семи населених пунктах Запорізької області. Надійшло 733 повідомлення про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Близько 11-ї через атаку російського дрона в Антонівці постраждали двоє людей. Загалом протягом минулої доби під ворожим вогнем та авіаударами опинилася 31 громада Херсонщини. Російські військові били по житлових кварталах населених пунктів області. Три людини дістали поранення. Пошкоджено дві багатоповерхівки та 9 приватних будинків. Також окупанти понівечили господарські споруди, гараж та приватні автомобілі.
Уразили об'єкти воєнної інфраструктури. В нічний час українські безпілотники завдали ударів по цілям в Брянську та Рязані. Протягом минулої доби на фронті Сили оборони України нейтралізували 1500 ворожих солдатів, знищили 87 одиниць автотранспорту, 51 безпілотник, 39 гармат, 11 броньовиків, 2 танки та одну ракетну систему залпового вогню. Наша авіація, ракетні війська та артилерія уразили 19 районів зосередження особового складу, озброєння, військової техніки та дві артилерійські системи противника. Сили ППО України збили 25 шахедів та інших БПЛА в небі над Сумською, Чернігівською, Київською, Черкаською, Житомирською, Хмельницькою та Львівською областями. Ще 27 російських безпілотників-імітаторів локаційно втратили без негативних наслідків. Протягом доби по всій лінії фронту зафіксували 125 штурмів ворога. Їх зупинили на Харківському, Куп'янському, Лиманському, Краматорському, Торецькому, Покровському, Новопавлівському та Придніпровському напрямках. 1066 днів повномасштабної російської агресії обернулись для окупантів такими втратами: 369 літаків, 331 гелікоптер, 9852 танки, 20 508 броньовиків, 22 295 гармат, 23 162 безпілотники, 34 992 одиниці автотранспорту, 1050 ворожих засобів ППО, 3051 крилату ракету та близько 827 тисяч солдат противника. Важка артилерія та град. З цієї зброї російські окупаційні війська в нічний час обстріляли територію Нікопольського району. Всього 5 разів відкривали вогонь по місту Нікополь, Червоногригорівській та Мирівській громадах. Внаслідок обстрілів пошкодження дістали приватне домоволодіння, багатоповерховий будинок, господарська споруда, магазин, ринок, підприємство, трактор та лінія електропередач. Напередодні протягом всього дня агресор обстрілював з гармат та атакував дронами камікадзе Нікопольський район. Під прицілом опинились місто Нікополь, Марганецька, Мирівська та Покровська сільська громади. Вороже залізо пошкодило багатоповерховий будинок та приватну оселю. В Синельниківському районі ворожий артобстріл поцілив по житловому будинку та господарській споруді. Ударний дрон пошкодив легкове авто, обійшлось без загиблих та постраждалих. У четвер, 23 січня, на виконком міськради викликали керівника АТ «Криворізька теплоцентраль», яка підпорядковується НАК «Нафтогаз» Михайла Фатьянова. На ранок 23 січня з різних причин відключеними від теплопостачання були 18 будинків, що обслуговуються ТЦ. Про що доповів очільник теплоцентралі та хто, на думку експертів, винен у зриві опалювального сезону державним підприємством, дивіться в наступному сюжеті.
Намагаються подавати до будинків криворіжців теплоносій, але звіти не завжди відповідають дійсності, як показала сувора практика цього опалювального сезону. Державна Криворізька теплоцентраль станом на кінець тижня мала з різних причин відключені 18 багатоповерхових будинків. І попри це її очільник, що підпорядковується НАК «Нафтогаз», розказав на січневому виконкомі про поточні плани та плани з модернізації мереж та котелень підприємства.
В кожному сезоні виділяються досить великі кошти, а користуватись цими коштами було неможливо в зв'язку з арештом їх на рахунках.
Втім, від самих лише звітів у оселях криворіжців тепліше не стає, різко відповів виконуючий обов'язки мера міста. Юрій Вілкул нагадав, що подача тепла від Криворізької теплоцентралі, що належить «Нафтогазу», у майже тисячі будинків криворіжців почалась тільки після екстреного звернення муніципалітету до Кабміну. Попри обіцянки і надання інформації керівництву міста про те, що підприємство нібито 100% готове до цьогорічного опалювального сезону, на 21 листопада, через місяць після старту опалювального сезону, без тепла були 980 будинків криворіжців, тобто половина від тих, кого вони мали підключити. І тому в цій екстреній ситуації єдине, що могла зробити міська влада щодо цього державного підприємства, порушити це питання на найвищому рівні, щоб залучити всі ресурси.
Ви розумієте, що ви зірвали опалювальний сезон в цьому році? Зірвали і вводили в оману і нас на виконкомі, і НАК «Нафтогаз», і Міністерство інфраструктури. І коли ми зрозуміли, що вже разом з вами нічого не можемо зробити, ви не можете ж нас сказати, що місто не надавало всіх, що ви зверталися, допомогу. Неможливо містом це все зробити. Я вимушений був звернутися до прем'єр-міністра, і безпрецедентну допомогу вони теж нам надали бригадами. Ви нам не підчиняєтесь, ви не звітні нам, але ми не допустимо, щоб вводили нас в оману, так як у минулому році. Ми будемо контролювати це все.
Після звернення Юрія Вілкула вже 23 листопада у Кривому Розі відбулося екстрене засідання штабу під керівництвом віце-прем'єр-міністра України Олексія Кулеби. До нього залучили представників НАК «Нафтогаз», Держенергонагляду та інших відомств. НАК «Нафтогаз» як власник підприємства залучив додаткові бригади на допомогу своєму підприємству. Тільки спільними зусиллями вдалося досягти, аби нарешті державне теплогенеруюче підприємство запрацювало на виконання своїх обов'язків з постачання тепла у домівки криворіжців. Із діями влади міста погоджуються експерти ЖКГ. З огляду на відсутність реальних важелів впливу на теплоцентраль, що перебуває в державній власності, цей крок був єдиним вірним та доступним. І саме він став порятунком десятків тисяч людей від того, що цієї зими в їх квартирах тепла не було б взагалі. А це неприпустимо. Більше того, державний «Нафтогаз» самоусунувся від цієї проблеми, певен експерт.
Проблема теплових мереж Криворізький ТЕЦ, вона не сьогоднішня, вона не минулого року, не 2, не 3 роки. Ці проблеми років там 7-10. І стан теплових мереж для Ну, не є новиною для працівників Криворіжтеплоцентралі і для керівництва самого підприємства і холдинга НАК «Нафтогаз України». Тому що перше, що повинні були зробити керівництво Криворіжтеплоцентралі, державного підприємства, відкритого акціонерного товариства, яке входить в холдинг державного НАК «Нафтогазу», це провести повний технічний аудит теплових мереж, зрозуміти, в якому стані знаходяться теплові мережі. Ну, якщо у них немає мапи технічного стану, можливо, вона в них і є. І відразу вирішувати питання по виділенню коштів, фінансування, заміни мереж і так далі. А як на мене, НАК «Нафтогаз» взагалі забив, даруйте за термін, але забив болт на всі проблеми містян, на подачу тепла, на все інше. І вони почали займатися цією проблемою тільки після того, як це досягло якогось там публічного розголосу.
З огляду на те, що через ризик реального зриву опалювального сезону, який загрожував третині міста, а це більше 150 тисяч людей, на думку експерта, крім адміністративної, керівництво теплоцентралі має нести ще й кримінальну відповідальність за зрив опалювального сезону.
Тому питання стоїть не зміни, напевно, руководства, а відповідальності руководства, вплоть до кримінальної, за те, що на сьогодні, на кінець січня, нормальної температури немає до сих пір в багатьох багатоквартирних будинках. І Кабмін, як акціонер НАК «Нафтогазу», повинен запитати. І не просто запитати, а запитати з залученням всіх наших правоохоронних органів, Держенергонагляду, НКРЕКП, запитати, як так вийшло, що третина міста залишились без тепла.
А криворіжці, абоненти цього горе-підприємства, вимагають від керівництва державної Криворізької теплоцентралі не давати, так би мовити, обіцянки, а реально працювати. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.
Завіса піднялася, і сцена театру імені Шевченка перетворилася на подіум для особливих випускників. На студенти-юнаки, а криворіжці, чий життєвий досвід вартий окремих томів, отримували свої заслужені нагороди за навчання у золотому віці. Ці 4 місяці стали для них не просто черговим етапом, а справжнім ковтком свіжого повітря, джерелом нових знань та незабутніх емоцій. Адже вони знов повернулись до університету, але цього разу третього віку. Студенти опановували різні дисципліни, зокрема українську мову та літературу, психологію, інформаційні технології, скандинавську ходьбу та хореографію. Наша знімальна група поспілкувалася з випускниками та дізналася про їхні враження від навчання.
Тетяна Миколаївна у свої 60 з хвостиком років збирається на випускний з університету третього віку. Жінка неабияк хвилюється перед такою визначною подією. Підбирає сукню, робить макіяж та зачіску. За кордоном пані Тетяну підтримують її рідні – донька, зять та 12-річна онучка. Проте не залишилася без допомоги і домашніх улюбленців – пухнастого котика Йосі.
Сподобалася мені більш усього хореографія. Хореографія. Там такі рухи, ми в парі танцювали, рухалися, завжди таке натхнення було, завжди такий настрій. І я далі хочу продовжити ходити, записатися на кружок, ходити в ДК і займатися танцями.
Для того, щоб допомогти людям старшого віку почуватися впевнено у сучасному світі, в університеті третього віку було організовано навчання за чотирма ключовими напрямками. Слухачі змогли освоїти комп'ютерну грамотність, підтягнути знання з української мови та історії Кривого Рогу, розібратися в психології, а ще освоїти скандинавську ходьбу, дізнатися про правильне харчування та навіть навчитися бальним танцям. Кульмінацією цього навчального року став урочистий випускний, сповнений радісними емоціями, врученнями дипломів, пам'ятних подарунків та святкових виступів. Щоб навчання було не тільки корисним, але й цікавим, протягом семестру для учнів організовували різні культурні та розважальні заходи, які допомагали їм активно долучатися до життя міста.
Це люди вже з досвідом, вони пройшли життєвий шлях і розуміють, що це зараз дуже актуально знати рідну мову. І вони дуже вдячні слухачі і активні учасники навчального процесу.
Завдяки підтримці фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива» реалізація соціального проекту «Університет третього віку», розпочатого у 2018 році Костянтином Павловим, відновлена. Його мета – забезпечити гідну старість без самотності для кожного, а завдання влади – створити для цього всі необхідні умови.
Цей проєкт зроблений для вас. Цей проєкт зроблений задля того, щоб ви відчували, що ми за вас завжди пам'ятаємо, що ми о вас турбуємось, що ми шануємо і поважаємо ваше життя, все те, що ви зробили. І зараз, в той період, Такий, як кажуть, золотий період, да? Ви також дуже важливі для нашого міста.
У 2024 році університет третього віку розширився вдвічі. Тепер діє по дві групи у 8 територіальних центрах міста, а також дві додаткові у Тернівському районі. Вже 235 охочих записалися на новий семестр. Отож, якщо ви відчуваєте жагу до знань та прагнете активного та насиченого життя у будь-якому віці, університет третього віку гостинно відчиняє свої двері. Приєднуйтеся та переконайтеся, що навчання та нові враження – це не лише привілеї молодих, а можливості для кожного. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Більше сотні спортсменів з чотирьох регіонів України. Кривий Ріг став місцем проведення відкритої першості з вільної боротьби, до якої долучились представники спортивних клубів та шкіл з нашого міста, Дніпра, Миколаєва, Запоріжжя та Долинської Кіровоградської області. Всі атлети віком від 15 років, їхня спортивна кар'єра тільки-но розпочинається. За спортивними пристрастями на татамі спостерігали наші кореспонденти.
У напруженому поєдинку борчиня Анна здолала свою суперницю. Криворізькій вихованиці 13 років. І хоча на боротьбу ходить всього лише поки один місяць, але на її рахунку ці змагання вже другі за ліком. На перших в Дніпрі свою опонентку здолала на татамі. Тренується кожні будній день, аби бути в фізичній формі та тонусі.
Вільна боротьба мені дуже подобається, тому що я коли приходжу на тренування, я після тренування чувствую себе добре, що я потренувалася. Хожу я вже місяць, то мені дуже подобається. Ну, особливих секретів немає, але для мене це головне не дати, щоб вона пройшла в ноги та утримати її, та зайти за спину. І щоб не зробила кидок, а так секретів немає.
Приїзд на змагання – це завжди зустріч із старими друзями по татамі. Так делегація спортсменів-борців Сурсько-Литовського, що біля Дніпра, завжди радо відвідує першість в нашому місті. Тренер гостей сам колись був тут у якості учасника змагань, а тепер вже готує та привозить своїх вихованців.
З Кривим Рогом знайомі ми дуже давно, з Олександром Володимировичем. Я ще був малим спортсменом, коли він привозив своїх спортсменів на змагання, я був учасником змагань і тут неоднократно боровся на цих змаганнях. Завжди було приємно боротися зі спортсменами з Кривого Рогу. Дуже гарне місто, дуже багато друзів тут є і по спорту, і так.
Географія як для відкритої першості міста та кількість учасників досить солідна. Більше сотні юнаків та дівчат віком до 15 років. Вони представляють Кривий Ріг, інші міста Дніпропетровської області, а також Кіровоградську, Миколаївську та Запорізьку. І це не дивлячись на військове лихоліття в країні.
Близько 100 учасників, трошки більше 100 учасників, 89 хлопчиків, 15 дівчат. Це досить, досить непогано. Ну, за рахунок того, що відкритий чемпіонат міста, у нас є представники Миколаєва, Три команди з Дніпра, з Дніпропетровської області є Кринички, є Сурсько-Литовське, дуже сильна команда. Також є з Долинської. Ну, у них невеличкі команди по 5-4 чоловіка, але вони дуже розбавляють нам, створюють гідну конкуренцію.
На згадку про проведені поєдинки на криворізьких татамі переможці в своїх вагових та вікових категоріях отримали пам'ятні кубки та медалі, а також приємні враження від духу спортивного суперництва зі своїми однолітками з інших міст та регіонів України. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.
Кредит, депозит та фінансова подушка. Саме ці поняття, та й не тільки, використовували учасники другого відбіркового туру регіонального турніру фінансової грамотності, який пройшов цього тижня серед клубів. 6 команд по 6 учасників мали здобути першість серед конкурентів. У результаті всіх турів визначать дві команди лідерів, які поїдуть на наступний рівень змагань. Поспілкувалася з учасниками та дізналася про перші враження від інтелектуальних батлів наша Анастасія Костенюк.
Олег – учень 71-го ліцею, представляє клуб фінансової грамотності «Смарт Цент». Близько півроку хлопець вивчає, як правильно управляти грошима та сферу бізнесу. Відтак, пройшовши попередній відбір, потрапив на другий тур. Юний підприємець налаштований рішуче, сподівається перемогти та поїхати на міжнародний рівень фінансової гри.
Зацікавився ще з 7 класу фінансовою грамотністю. Фінансова грамотність для мене – це найважливіша наука, яка може бути. За сьогоднішнє змагання я хочу купити свою мрію і вийти на велике коло.
Загалом у Кривому Розі було відкрито два десятки клубів. Саме з них 20 команд по 6 учасників нещодавно пройшли відбірковий тур у вигляді онлайн-олімпіади. Найкращі з них змагалися у обізнаності вже у другому проміжковому турі міського фінансового батлу, який пройшов на базі гри «Життєвий капітал». Проєкт вже показав свою ефективність. У 2024 році саме криворізькі школярі представляли Україну на міжнародному турнірі з фінансової грамотності у Відні. Вони здобули друге командне місце серед 12 країн світу.
Для всіх цих дітей, які сьогодні в цьому залі, ще й почалось навчання в цьому навчальному році. І головною визначною такою родзинкою даного навчання є використання практичної технології, де нібито гра, знову ж підкреслю, але це трансформаційний симулятор соціально-економічний, де діти можуть опановувати в новій інтерактивній методики якраз основи фінансової грамотності і підприємливості.
Окрім навчання, учасники курсу зможуть зробити перші кроки у реальному бізнесі. Вже зараз ведуться перемовини з міжнародними партнерами щодо надання грантів для молодих підприємців, адже згідно з українським законодавством займатися бізнесом можна вже з 16 років. Тож Кривий Ріг має всі шанси стати містом нової генерації підприємців. Паралельно з фінансовим батлом проходила і лекція для 11 класів, де школярам розповідали про банківські інструменти та як правильно користуватися коштами.
Головний акцент, котрий ми сьогодні робили, це безпека коштів, тому що Фінансова грамотність – це не лише про те, як накопичити кошти і як ними користуватися. Це іще й про те, як їх вберегти. На сьогоднішній день дуже розповсюджені шахрайські схеми. На жаль, лише за 2023 рік українці втратили 833 мільйони гривень. Це значна цифра. І 83% цих коштів було втрачено через мережу інтернет.
Від 2019 року Кривий Ріг носить звання одного з перших міст, де розпочалася реалізація пілотного національного проєкту з фінансової грамотності. Завдяки підтримці міської влади, Ради оборони міста та співпраці з Державним фондом гарантування вкладів, банком ПУМБ, Міжнародною фундацією «Ротарі» та діловим клубом «Партнер» сотні школярів отримали унікальні знання з фінансів.
Багаж знань з фінансової грамотності у вас набагато більший, ніж у мене. І це мене радує. І це говорить про те, що у нас майбутнє є. У нашої держави, у вас, у нашої економіки. Тому що вам через рік, трошки більше, ніж через рік, приймати рішення про своє майбутнє. Через не такий довгий час, але вам відбудовувати нашу країну після нашої перемоги.
У місті протягом січня 2025 року відбудеться три таких відбіркових турніри. Переможці регіонального рівня візьмуть участь у всеукраїнському, а ті, хто здобудуть першість на цьому етапі, поїдуть на міжнародні змагання. У 2024 році навчання пройшли 350 ліцеїстів, а у 2025 році їх кількість зросте до 400. Молодь не лише опановує основи фінансової грамотності, а й має можливість змагатися на міжнародному рівні. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
У Кривому Розі провели всеукраїнські змагання зі стрибків на акробатичній доріжці в ДЮСШ номер 1, до яких долучились 60 спортсменів різного віку з Кривого Рогу, Дніпра та інших міст України. Спортивну подію присвятили пам'яті Леоніда Пантела, майстра спорту України міжнародного класу зі стрибків на акробатичній доріжці, якого не стало через хворобу в 2015 році. Учасники змагань демонстрували результати своїх напружених щоденних тренувань під бурхливі оплески глядачів. Як це було, бачили наші кореспонденти.
Саме так, 24 січня в спортивній залі ДЮСШ номер 1 пройшли всеукраїнські змагання зі стрибків на акробатичній доріжці. Участь у них взяли 60 учасників віком від 9 до 20 років. Серед них і майстер спорту Максим. Акробатиці юнак присвятив 15 років. В свої 20 Максим став неодноразовим призером міжнародних змагань. Як зазначає хлопець, зупинятися на досягнутому не збирається.
До кубку я готувався дуже, дуже щільно. Перше, друге тренування, щоб стрибнути якісь великі Тяжкі стрибки, дуже велика сміливість треба. Це змагання імені великого спортсмена, імені Пантели. Я його пам'ятаю, він стрибав дуже класно. У нас в залі наразі ще нема таких спортсменів, що могли б його досягти рівня.
На 35-метровій доріжці акробати виконали подвійне та потрійне сальто. Техніку виконання вправ оцінили уповноважені судді. Серед учасників змагань – майстри спорту, кандидати у майстри спорту та спортсмени першого дорослого розряду. В загальному до участі у турнірі долучилися вихованці спортивної школи Кривого Рогу, Запоріжжя, Миколаєва та Дніпра.
Наші спортсмени з Дніпра завжди показували дуже високий рівень підготовки не тільки на всеукраїнських змаганнях, а також і на міжнародній арені. Тому сюди ми готувалися дуже серйозно, і я оцінюю дуже, дуже гарно, що ми підготувалися на ці змагання. У нас результати, вони рухаються вперед, і я думаю, що на цьому ми не будемо зупинятися, далі будемо рухатися.
Всеукраїнські змагання зі стрибків на акробатичній доріжці проводять в пам'ять про майстра спорту України міжнародного класу Леоніда Пантела. Свого часу він займався саме в цій залі, але через ускладнення, викликані хворобою, передчасно пішов з життя в 2015 році. З того часу щороку тут проводять змагання на згадку про видатного спортсмена.
Ми проводимо змагання в пам'ять Леоніда, цінуючи ті якості спортсмена, які він мав. Діти на цих змаганнях намагаються показати складні комбінації, намагаються показати характер, свою неперевершеність. Леонід був таким спортсменом, і ми намагаємося ось саме ці якості, які властиві йому, на цих змаганнях проявляти і виховувати.
Призери отримали медалі, грамоти та кубки. Для всіх учасників організатори змагань передбачили пам'ятні сувеніри, спортивну атрибутику та солодощі. А ми бажаємо нашим юним спортсменам не зупинятися на досягнутому та впевнено крокувати до перемог. Ярослава Кальченко, Едуард Лушпенко, Перший міський.
Відтепер його ім'я навіки закарбовано у граніті. На фасаді Центру підготовки і перепідготовки робітничих кадрів номер 1 встановили меморіальну дошку пам'яті на честь захисника України Андрія Мєзєнцева. На відкритті дошки були присутні рідні та близькі героя. Як відбулася церемонія та детальніше про військовий шлях армійця дивіться у наступному сюжеті.
Придбати будинок у селі та займатися сільським господарством. Так своє життя після війни уявляв захисник України Андрій Мєзєнцев. Проте російська навала обірвала всі плани та мрії героя. 24 січня на фасаді Центру підготовки і перепідготовки робітничих кадрів номер 1 відбулося урочисте відкриття меморіальної дошки та вшанування пам'яті колишнього вихованця закладу Андрія Мєзєнцева. У березні 2022 року він пішов захищати нашу країну від ворога. Долучився до лав військової частини А-3283, де був кулеметником. Герой відбивав російських окупантів на Київщині, Харківщині та Сумщині. Близькі люди Андрія згадують його лише добрими словами.
Завжди казав і робив те, що мав робити. І коли ці Сусіди до нас прийшли, він не став осторонь, а один із перших пішов захищати батьківщину. Я пишаюся, що він мій родич.
1 жовтня 2024 року Андрій останній раз вийшов на зв'язок із своєю сестрою. Тоді вже мав погане перечуття, але сказав, що у жодному разі в полон не здасться. Так і сталося. 5 жовтня 2024 року, потрапивши під артилерійський обстріл, чоловік підірвав себе разом із окупантами в районі населеного пункту Ольгівка Курської області. У загиблого залишились брат з сестрою, племінники та їх діти.
Він завжди усіх старався примирити, завжди старався, щоб усім все було добре. Так склалося, що у нього своєї родини не було, залишились племінники і внучати племянники, це внуки. Ну, він їх любив до безумія. Це, я не знаю, це, розумієте, це він для них готов був усе, для трьох онуків своїх. Ну, я не знаю, це дуже добра, дуже щира така людина була.
Ця та інші меморіальні дошки загиблих захисників неабияк важливі, адже саме вони дозволяють не тільки вшанувати пам'ять полеглих воїнів, а й показати майбутнім поколінням приклад боротьби та мужності. Ксенія Мартинюк, Андрій Яковлів, Перший міський.
На цьому все. У студії працювала Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.